Що не так з експертами, які безкінечно навчаються, зливають купу грошей на курси, але ніяк не можуть почати заробляти на своїх знаннях і експертизі? Ця проблема є у експертів, які дійсно є експертами, які дійсно багато знають, які мають достойну кваліфікацію. Але їм не вистачає впевненості в собі для того, щоб почати заробляти на своїх знаннях. Завжди здається, що хтось знає більше і краще. І в той час конкуренти менш досвідчені або на тому ж самому рівні, вони вже далеко пішли вперед, тільки тому, що вони перемогли свого самозванця, взяли його за горло, свій перфекціонізм трошки приглушили і почали працювати з тим, що є. Тому перше, що вам потрібно, перестати витрачати гроші на різні курси, на різні наставництва, тоді, коли вам це вже не потрібно. Вам треба зробити перші дії для того, щоб упакувати свою сторіночку, зрозуміти, з ким ви хочете працювати, почати створювати свою стратегію і втілювати її, почати заробляти, монетизувати свою експертизу.